Порада на щодень від Ісуса. Іди близько біля мене, і ти ніколи не збочиш зі стежки, яку я призначив для тебе. Це найуспішніший та найприємніший спосіб завжди залишатися на правильному шляху. Люди часто примножують свої обов'язки, щоб зберегти вірність принципам релігії. В результаті вони жертвують мені гроші, час і працю, але не віддають мені те, що для мене найважливіше – своїх сердець. Правила можна дотримуватись механічно, коли вони увійдуть тобі у кров, то ти дотримуватимешся їх майже без зусиль і без участі свідомості. Таке дотримування правил може давати тобі фальшиве почуття безпеки, вводячи душу в стан сплячки. Я шукаю у своїх дітях притомної душі, яка дозволяє, щоб її охопила радість, бо я близько. Я створив людей, щоб вони прославляли мене і вічно раділи мною. Я забезпечую радість, а твоє завдання полягає в тому, щоб прославляти мене і жити близько біля мене.